Вітаю! Тепер у нас в кабінеті психолога є стіл для малювання піском. Тут неможливо щось зробити неправильно чи зіпсувати. Всі образи дуже швидко трансформуються один в одний. І процес дуже релаксаційний, заспокійливий. Відірватися від такого малювання важко. До речі, синхронне малювання двома руками одночасно активізує обидві півкулі мозку і часто застосовується при відновленні після поранень голови. Тут за допомогою малювання піском можна зобразити свою травму чи страхи, і потім трансформувати їх в образ ресурсу або ослабити їх вплив таким чином за допомогою трансформації. Корисно для людей з тривожністю, страхами, травматичним досвідом, страхом до змін. І спробувати це можна у нас на Васильківській 6. Записуйтесь на консультацію. Всіх чекаємо. До зустрічей. Дякую за увагу.